Внизу кафе, а над головою сцена. На вході в Луцький парк імені Лесі Українки з'явилася цікава локація. Називається «Променад». З вигляду звичайне кафе, але з незвичайним дахом. Там спорудили величезний майданчик для виступів і вже організували днями перший концерт. Зі сцени вигляд на фонтани, вхід у парк. Площа з цієї висоти нагадує амфітеатр.
Дуже було би кепсько не зробити тут сцену.
Тут може виступати будь-хто. Все, що треба, написати на сторінку променаду. За оренду сцени платити не треба. Власник цього об'єкту Леонід Баглай, той, що відкрив Луцькі Венеції, кав'ярні на воді у Центральному та парку 900-річчя.
Я даю людям в безоплатне користування апаратуру, тобто це світло, звук, фортепіано, тобто музичний інструмент, мікрофон, просто для того, щоб вони реалізовували себе на тій сцені. Все, абсолютно будь-які заходи, крім комерції.
Леонід переконаний, що цьому майданчику будуть раді і в міськраді, бо для заходів у парку більше не доведеться орендувати сцену і апаратуру. Виступати можна буде на даху кафе.
Інженерами було пророблено цю конструкцію таким чином, що на неї можна поставити ще трьохповерховий будинок.
Внизу невеличке кафе, повністю його ще не відкрили, працює лише на виніс. Тут є декілька видів морозива, кавові напої, чаї, соки і вода. Згодом з'явиться і кондитерка.
Кажуть, ставте вищі ціни. Кажу, уявіть, що мама прийшла з двома дітьми. Діти будуть їсти, але в неї бажання повернутися не буде. Того я створюю таку ціну, щоб це було... Я більш виходжу з прохідної кількості, а не з завишеної.
Приміщення самого кафе нині засклене. Як тільки тут завершать роботи, усі вікна відчинять, створять прохідну терасу. На зиму заклад не закриватимуть. Завдяки тепловим насосам тут не буде холодно. Щодо інтер'єру, в залі стоятимуть шахматні столи, фортепіано, мікрофон, будуть настільні ігри, бібліотека, яку можна буде як поповнювати, так і брати книжки додому. А ще завдяки цьому закладу центральний парк матиме ще одну вбиральню.
Буде вільний доступ абсолютно, тобто будь-хто може якби фактично відвідати. Поруч з вбиральнею буде відкритий умивальник для там просто, не просто антисептик в кафе, а умивальничок в парку, щоб рукомийничок, який можна використовувати.
Також буде душова, не в кафе, а поруч.
Вона вже зварена і чекає монтажу. Воду я так, як я провів, тобто фактично спортсмени зможуть тут вільно приймати душ після пробіжок. Вона буде стояти за променадом, там так зручненько, тобто це буде літній душ.
Біля кафе буде безплатний Wi-Fi. Додадуть зелені, поставлять лавки, годівниці для пташок, білок і не тільки.
Тут будуть якби спеціальні поїлки для собак і, в принципі, Домашніх улюбленців, які є.
Безплатний інтернет, сцена, вбиральня, душ, книги, фортепіано – саме всі ці зручності, переконаний підприємець, допоможуть йому заробляти. Глядачі й слухачі концертів, користувачі вайфаю і навіть ті, хто просто скористається вбиральнею закладу чи зайде туди вимити руки, так чи інакше захочуть купити тут кави, води, морозиво чи тістечко. Щодо вкладень, то, каже підприємець, частково це гранти, але більша частина інвестицій – кредити.
Я встиг взяти кредити по цих, да, до їх заборони, фактично, під малі відсотки, і мені це дуже допомогло. Приватбанк посприяв, бо побачив попередню історію моїх кредитної історії. І також мені допомогла Дія Бізнес, наш центр зайнятості.
Нині заклад озбирує бібліотеку. Власник просить приносити сюди українську літературу і за можливості музичну апаратуру, що допоможе розкрити таланти лучан. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.